Російські війська знову атакували українські міста в ніч проти двадцять першого серпня. Ворог використав шістсот чотирнадцять засобів повітряного нападу. Серед них п'ятсот сімдесят чотири ударні безпілотники типу «Шахед» і різні дрони-імітатори. Окрім цього, Україну атакували сорок ракет. Зокрема, чотири аеробалістичні ракети «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер», дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр» та одна ракета невідомого типу з окупованого Криму. Сили оборони відбивали напад за допомогою авіації, зенітних ракетних військ, підрозділів радіоелектронної боротьби та мобільних вогневих груп. Станом на дев'яту годину ранку було збито або подавлено п'ятсот сімдесят сім повітряних цілей. Це включає п'ятсот сорок шість безпілотників типу «Шахед», одну ракету «Кинджал», вісімнадцять крилатих ракет Х сто один і дванадцять ракет «Калібр». Повітряні сили повідомили про влучання на одинадцяти локаціях. Уламки збитих цілей впали на трьох локаціях.